Україна та Росія на порозі завершення війни. І це не мої припущення, а заяви наших та світових лідерів. Чи дійсно ми близькі до миру, розберемо у цьому відео. Почну із заяв, які буквально сколихнули наше суспільство. Минулого тижня голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив у статті The Washington Post, що світ може отримати можливість покласти край війні. Каталізатором цього, на його думку, мають стати рішучі дії США після восьмого серпня, коли завершиться термін дії ультиматуму, висунутого Трампом Росії. Про мир раптово заговорили і на Заході. Так, за словами прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, є багато ознак, які вказують на те, що війна в Україні може бути принаймні призупинена найближчим часом. А ось Міністерство закордонних справ Китаю повідомило, що процес врегулювання, як вони це називають, української кризи, досяг критичного моменту. Такого ж характеру заяви лунають і у Штатах. Зокрема, держсекретар Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати стали ближче до миру, ніж раніше. Нагадаю, сьогодні спливає термін ультиматуму Трампа для диктатора Путіна щодо припинення вогню. Що буде після ультиматуму? Важко сказати. Трамп санкції то обіцяв, то не обіцяв, а зважаючи на новини останніх днів, може бути все, що завгодно, а може нічого не бути. Припустимо, США введуть нові санкції проти Росії та або жорсткі тарифи проти країн, які продовжують торгувати з Росією, зокрема, які через імпорт російської нафти є спонсорами війни. Як зазначає бі бі сі Україна, законопроєкт, який підготував Сенат, передбачає п'ятисотвідсоткові тарифи для цих країн, хоча Трамп припустив, що мито буде не більше ста відсотків. Але це все далеке від реальності, бо Конгрес зараз на канікулах, тож голосувати закон у найближчі дні нікому. Однак під роздачу вже потрапила Індія, коли Дональд Трамп увів додаткові двадцятип'ятивідсоткові мита. Також Трамп анонсував мита і проти інших покупців російської нафти.
We did it with India.
Ми зробили це з Індією. Ми, ймовірно, зробимо це з кількома іншими.
We're doing it probably with a couple of others.
Однією з них може бути Китай.
One of them could be China, yes.
So this is a taste of what.
Ви побачите набагато більше, ви побачите більше вторинних санкцій.
You're gonna see a lot more. You're gonna see so much secondary sanctions. Yes, ma'am.
А от чи будуть нові санкції проти ер еф? Невідомо. Адже, по-перше, Росія навчилася їх обходити, а по-друге, Трамп може відтермінувати їх, мовляв, ведемо діалог з Кремлем, знаходимо спільну мову тощо. Разом з тим, нещодавно американський президент заявив, що для того, щоб змусити Путіна зупинити війну в Україні, достатньо знизити ціну на енергоносії на десять доларів за барель. І тоді у Путіна не залишиться вибору, адже його економіка уже в жахливому стані. А ось це дивне твердження, бо з початку року нафта вже подешевшала більш ніж на двадцять доларів, і це ніяк не вплинуло на Росію, тож жодними прогнозами про десять доларів війну не зупиниш. Тим не менше, у Штатах вірять, що санкції матимуть руйнівний ефект.
Коли і якщо будуть застосовані вторинні санкції, це буде шок і благоговіння. Путін зробив багато помилок, але ця може бути найбільшою на сьогодні.
Путін теж не хоче злити Трампа і тому зустрівся у Москві з його спецпосланцем Віткоффом. Та, за повідомленнями Reuters, військові цілі в пріоритеті диктатора. Щодо зустрічі Путіна з Віткоффом, то, за даними сі ен ен, це остання відчайдушна спроба уникнути нових санкцій від Трампа. Але і російська, і американська сторони заявили про корисну та продуктивну зустріч. Пізніше помічник Путіна Юрій Ушаков заявив, що США зробили пропозицію, яку російська сторона вважає прийнятною. В той же день відбулася телефонна розмова нашого президента Зеленського з Трампом і європейськими лідерами. І Зеленський повідомив, що готуються формати зустрічей заради миру та що час закінчувати війну. Що це за зустріч? Насамперед Путіна і Трампа. Ця зустріч потрібна Путіну, щоб показати своїм союзникам, що він знову входить у найвищі кола. І друга зустріч – це Трампа, Путіна і Зеленського. Видання New York Times пише, що президент США заявив європейським лідерам про свій намір організувати особисті переговори з Путіним та Зеленським. За інформацією видання, Трамп планує вже наступного тижня зустрітися з президентом ер еф, а згодом провести тристоронню зустріч за участі Зеленського, щоб спробувати досягти домовленості щодо завершення війни. А ось як повідомляє видання The Washington Post, план Трампа передбачає дві двосторонні зустрічі між Трампом і Путіним, а також між Трампом і Зеленським, і потім тристоронню зустріч. Інформацію про зустріч Трампа і Путіна найближчим часом, а точніше наступного тижня, підтвердив і помічник Путіна Юрій Ушаков. Пізніше і сам Путін прокоментував можливу зустріч, заявивши, що вона може відбутися в Еміратах. А ось щодо зустрічі з Зеленським, то тут все дуже заплутано, бо, як каже Путін, немає згоди по ключових умовах. Які це умови, ми чудово розуміємо. Чотири області під повним контролем Росії, визнання Криму російським, обмеження військового потенціалу України та не вступ до НАТО.
У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей – это президент Объединенных Арабских Эмиратов. Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест.
А что с Зеленским? С ним-то встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
Як пише бі бі сі, попри згоду Кремля на зустріч Трампа та Путіна, немає підстав вважати, що Москва готова поступитися своїми жорсткими передумовами. А Путін погоджується на переговори, щоб, по-перше, відбити вторинні санкції, а по-друге, Кремль вважає, що зможе переконати Трампа в перевагах його умов щодо припинення війни.
Такий сценарій може бути дуже небезпечним для України. На думку колишнього посла України у США Валерія Чалого, цей сценарій може бути пасткою для України.
Тому це пастка. Пастка в чому? На першому етапі починається розмова, починається досягнення цілей Дональда Трампа, тридцятиденне чи яке там перемир'я, і він своїх цілей досяг. Далі він умиває руки, і далі починається друга серія цього марлезонського балету, коли починаються перемовини про мир. І тоді потрібно буде приймати рішення українським парламентом. І, і повірте мені, Путін використає зустріч з Трампом для двох цілей. По-перше, особисто, і це буде зустріч двостороння. Він, по-перше, буде обговорювати питання, які виходять за рамки тільки України. Ви ж думаєте, там не просто так зараз погодився президент Трамп на цю зустріч, коли вона вже Путіну стала важлива. Але й вони будуть обговорювати, і Путін знов нав'яже своє бачення.
А публіцист Віталій Портников нинішню ситуацію порівнює з рухом автомобіля і пояснює, що наразі немає ознак того, що рух якось може змінитися. Тобто війна триває і жодних передумов до її припинення немає.
І я знайшов такий образ, який я пропоную зараз колегам. Це образ, коли ви, в принципі, їдете по шосе. Ну, можна сказати, що швидкісному. І ви їдете в одному напрямку. Але це шосе може мати на собі певні кола, як це часто буває на таких магістралях. І ви під час руху по колу робите маневр, який має призвести до того, що ви продовжите рух по шосе. Але якщо якийсь спостерігач дивиться за вашим маневром по колу, він може вважати, що ви звернете в якийсь інший бік. От зараз відбувається маневр по колу. В принципі, ваша машина має в результаті цього маневру по колу виїхати на те шосе, по якому вона і рухалася з лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто на шосе продовження війни на виснаження. Але в момент, коли машина робить рух по колу, виникає ілюзія, що вона може кудись в інше місце повернути, тому що з цього кола є різні повороти. Скажімо, на шосе мирних перемовин чи на шосе припинення вогню тощо. Коли машина остаточно завершить свій маневр, ми переконаємося, що ніяких змін не відбулося.
І це чудова відповідь на питання, чи буде у нас мир найближчим часом, про який раптово заговорили низка політиків. Ми вже не раз про це говорили і наголосимо ще раз. Єдиний дієвий крок, щоб змусити Росію до миру, це військове посилення України і послаблення Росії шляхом потужних санкцій. І якщо по першому пункту ми маємо певні результати, то другий не виконується. І ось це питання до Трампа. А як ви сприйняли численні повідомлення про завершення війни цього тижня? Чи вірите ви, що війна може закінчитися найближчим часом? Пишіть у коментарях. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.